Мене.
У нас сьогодні дуже довгий квіз.
Та, я прям. А мене чату не видно. Може хтось, будь ласка, в статуси кинуть? Чи будь-куди, я не знаю. Мене просто чату не видно взагалі.
Ну, поки ще не було.
А, о, я зрозумів, вибачаюсь.
Це просто тому, що ведучий відповідає своєму прізвищу, він дає можливість друге, третє <chuckles> подумати, відповісти. По хвилинці.
А, стоп.
Тому й довго.
Так, Телеграм. Всі побачили Телеграм в чаті.
Ага.
Так.
Хто не бачив чат? Хто тільки що все побачив?
Я не бачив, але вже нормально, я вже побачив, вже побачив. Так.
Так, всі побачили Телеграм.
Чекай, а де?
Так, ну вже можна тобі бали скидати, да? За перше.
Ну, так.
А скільки в мене? 72?
Стоп, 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 а де чат? Ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Так, секунду.
А, да, до речі, я. А, ну, все бачу, да, 50. Да, кожен.
А написати, скільки у кого балів в чаті, або всі пам'ятають.
Я не пам'ятаю.
Ау, ау, скажіть щось. Так, добре, я зараз напишу.
Зараз, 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 зараз. Бо я шукаю, ну. Де тут? А, чекай, от Джонні Ван, так? А, все, все.
Так, це я.
Все, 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 є, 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 є. Так, ну давай туди. Отако.
Так, отримав дві ставки.
Ага, зараз. Так.
Ну, вже.
А, я боюся. А що там? А перше питання важке чи не дуже?
Ну, як ти думаєш на суперфінал?
<chuckles>
Звісно, важке. Те, що було до цього, це дитячий садок.
<laughs> Ну ладно.
Так, отримав 4 ставки. Хлопці, які не пройшли, ви будете щось ставити або просто послідкуєте?
А їм не треба ставити, вони просто по фану грають.
А, ставити, так, відповіді можна буде писати, точно. Добре. Готові?
Угу.
<chuckles>
Поїхали.
Всі прочитали, зрозуміли питання. Хвилину можна.
Не дуже, почекай. Південнокорейська.
Почекай, ну,
Типу, неможливо отримання нагороди взагалі будь-якими фільмами чи певними, типу, фільмами, які не відповідали цьому критерію?
Чи будь-яким фільмом?
Да, бо тут так звучить наче.
Фільми на як би вони не були круті або кінематографічно досягнені якісь, у фільму повинен був бути цей критерій. Без нього фільм не пов'язаний з мистецтвом.
Не пов'язаний з мистецтвом.
Мгм, так.
<clears throat> Унеможлив...
Країна, в якій цю премію має
Та бачимо, Південна Корея.
Ну, я так і подумав, да, про це.
значення. Не просто так вона тут. Все, хвилина пішла.
Ой, блін, Телеграм закрив.
Ну, я не знаю, я так написала, бо не знаю.
30 секунд.
Не знаю.
Так, час вийшов. Добре, отримав я відповіді. Ну, давайте вирішувати. Давайте спочатку прочитаємо правильну відповідь, а тепер побачимо ваші відповіді. Ну, Едуард, на жаль, неправильно. Бути корейцем.
<laughs> А чого це унеможливлювало?
Що?
Ну, мається на увазі, що якщо не бути, тоді не можна було.
А, <chuckles> все зрозуміло.
Антон.
Прикольно.
Антон написав політик.
Я написав політика, політичні та політичні загалом ці.
Ось.
Ну, так, але ну, тут конкретніше.
Дуже широке, так, це поняття
Так.
Да.
політика. Угу.
Тоді ні, як я розумію.
Мгм.
Окей.
Ну, мабуть, що так. Ігор, це мав бути південно-корейський фільм. Ну, теж не те.
Та ні, не воно, то, звісно.
Павло, в фільмі не мають бути актори з КНДР. На жаль, теж ні. Даша, політична агітація.
Ну, також ні.
Теж ні. На жаль, ніхто не відповів правильно. Тому Антон поставив 72. Що поставив?
<gasps> Антон, ти що, зовсім?
Антон.
Crazy.
Антон, ну навіщо ти так?
Зато у Антона є яйця.
<laughs>
І він.
Ну, цього не відняти.
Ну, в мене немає. <laughs>
<laughs>
Цього не відняти. Так, Едуард теж неправильно. Едуард мінус 6 було.
А він не.
Так, Павло поставив 17. В нього залишається 30. Дмитро не ставив. Ігор поставив 5. Ігор дуже, дуже
Єгор молодець. <laughs>
Та мене вже ці три раунди навчили, що тут треба ставити.
54 залишається. Даша поставила 22. В неї залишається 60.
Мгм.
Тобто, далі продовжують боротьбу.
Так.
Даша 60, Ігор 54 і Павло 30. Чекаю ваші ставки.
Ага. <chuckles>
Є одна, є друга.
Ех, ну поїхали.
Даша, тебе чекаємо.
Та я зрозуміла.
Є третя. Так.
Дякуємо, Антон.
Питання номер 2. Поїхали.
<clears throat>
М.
Мгм.
Хвилина пішла. Цей фільм сьогодні згадувався.
Ага.
Його не було в квізі, але хтось його згадував. Навіть неодноразово. Така вам підсказка. Невелика.
Краватка. Персонажі або фільм.
30 секунд.
Це ніколи.
Ну, тут так, треба або знати, або не знати.
Дуже крутий факт, який знають майже всі.
Це дуже відомий фільм. Дуже відомий фільм. Це не якийсь датський артхаус, який був на квізі. Це дуже відомий фільм, який бачили, я впевнений, всі люди, які зараз присутні на квізі. Тому, як є.
Блін.
Отримав тільки одну відповідь, а час вийшов вже.
Тоді мінус.
Даша, від тебе не буде відповіді.
Ну, я не пишу так просто.
Я вже теж написав, може так.
Просто так, да. Ну, це неправильна відповідь.
Так, Даша, Ейс Вентура. Так, я ж, да, кроватка у Ейса Вентура була.
Звичайно, звичайно. Дуже шикарно.
Вот чо я, вот я ж знав, що це я ляпнув про цей фільм.
<laughs>
Ой, блін.
Друга частина «Матриці». Хто дивився?
Та всі дивились, напевно.
Та всі дивилися.
Ні.
Ні?
Ні.
Не бреши.
Я не дивився.
Ну, ні, може, дивились, но так, неуважно.
Ну, чули 100%.
Неуважно. Ну, чули так.
Так, добре. Даша, мінус 15. 45 залишається.
Мгм.
Ігор.
<laughs>
1.
Один.
А!
53.
Добре, я ставлю 43 тоді.
Павло
<laughs>
15.
ставив 15. Залишається 15.
Блін, так вигравати не хочеться вже, бо якось воно нечесно.
Поїхали. Останнє питання.
Я вже в топ-3, я вже задоволений.
Останнє питання.
<laughs> Ну, all in, come on, all in.
Готові? Чекаю ваші ставки.
Треба ж чесно вигравати.
Дві отримав. Павло.
Так я скинув.
Точно. Так, всі надіслали. Питання.
Ох, йошки.
Хвилина пішла.
Я не зрозуміла питання взагалі.
В ньому.
Що саме?
Типу, що зашифровано в ньому яке слово, да?
Нічого не зрозуміла.
Так, ну воно ж виділено.
Мається на увазі?
Чому причина такого рекорду? Чому? Купили квиток до кінотеатру, але так і не подивились фільм.
А.
Чекай, чекай, чекай. Неофіційний рекорд.
Так і не подивилися.
Ну, типа, я купив квиток, но не пішов на фільм.
І не пішов.
Но не пішов, або прийшов і не зайшов. Чому була причина такого своєрідного рекорду? Блін, я, конечно, зараз.
Є одна відповідь.
А скільки ще часу?
А, чекай, в ньому, не в неї, получается.
Та часу вже ніхто не рахує, він вже вийшов, якщо відтоді,
<chuckles>
Короче, не так.
коли я засікав рахувати. Отримав всі відповіді, і жодна неправильна.
Як муха.
Ну.
Звездець.
О, ну це важкувате, звісно, питання було.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Не було в той час Ютубу. Людям, щоб подивитись трейлер, потрібно було купити квиток на інший фільм, перед яким демонстрували трейлер цього фільму. Подивитись його. Їм Джо Блек був нецікавим. Їм цікавим був
Зоряні війни.
зоряний трейлер «Зоряних війн», довгоочікуване продовження.
Ну, це круто.
Ти в своєму розумі?
<chuckles>
Ні, ну насправді цікаве питання. З
Ну,
Павло.
цих трьох воно мені найбільше сподобалось.
блін.
1.
<laughs>
<laughs> Я поставила все.
Дар'я.
0.
0. І привітаємо переможця.
<laughs> Тихше їдеш, далі будеш.
<laughs>
<chuckles>
Ігор.
Прагматичний підхід переміг.
52.
Та я просто зрозумів, що по цьому квізу, що так треба ставити тупо, тупо по мінімуму.
Друге місце займає Павло з 1 балом.
Бо
Третє місце займає Даша.
А скільки у Ігоря?
І Антон з нулем.
І Антон.
У Ігоря 52.
Ех, come on! Це нечесно. Ну, добре. То таке, то таке.
Ну, якось так. Так.
Ну
Важко, я розумію, так. Ну, це останній кіноквіз.
ні, ну бляха, ну останні
Ні-ні-ні,
Ні, ну,
питання.
не останній, не останній. Просто кажу трошечки, аби трошечки для некіноманів. <chuckles>
мені, якщо чесно, не цікаво складати питання, хто зіграв Термінатора або ну і так
Ні.
Ну, зрозуміло, так.
далі. Мені цікаво.
Ну, тому що ти кіноман. Ну, ось почекай, от супергра, і ніхто не взяв ні одного питання.
Ну, тоді, ну, це.
Ну, це дуже.
Ну, добре, добре.
Це
Перші
Ні, ну та всяке
дуже.
два питання були нереальні, я погоджуюсь.
буває.
Ну, і третє, аби його підкрутити трошки, дати якусь, да,
Та й третій також. Його трішки так.
Третє, ну,
підказці.
Якийсь акцент на рік.
там є рік, 98-й.
А там тільки один фільм вийшов в 98-му році. Ну, come on, ну ні, це було нереально.
Добре, тоді чекаємо
Та ну як є, ну.
<laughs> На ваші
А можна було,
кіноквіз,
квізи.
наприклад, можна було дивись, в питанні можна, але там фанати влаштували війни, щоб купити квитки на це.
реальний кіноквіз.
Ну, тобто якось, наприклад, в
М.
Це дуже просто.
питанні щось. То я б не вгадав би все одно, навіть якби так було.
Ну, ось так.
Ну, 3 питання і дуже важко, так.
Коротше, я попереджав, що він буде важкий.
Важкий, але все одно класно. Все одно я класно час провів і дякую ведучому, ну, за квіз, тому що, ну, в будь-якому разі це було класно.
Там нема за що.
Так, дякую.
Та є за що.
Я теж дякую.
<laughs>
Хоч я і подивився суперфінал як спостерігач, <chuckles> але все одно.
Ні, це було важко. Ми всі так його подивилися, <laughs> Дмитро, як спостерігачі, да.
Ні, ну насправді це зразу згадується мем оцей з вижившого, блін, то треба буде в статусі залити.
Ми сьогодні дивились "Вижившого".
То зроблю мем, закину в статуси. Всі, всі, всі після квізу, виживші.
<laughs> Так, це було дуже.
Все, всім гарного вечора і
Та
А
дякую ще раз.
ночі вже, спокійної
А, ночі, да.
Вже ніч, вже ніч.
ночі.
Дмитро, що там, коли?
Да.
Наступного тижня географія?
Коли географія?
Та ні, треба, мабуть, витримати паузу. Я завтра сяду, буду думати.
Так, ти мої помилки врахуй, мабуть.
Ну, то нормальна пауза, тиждень.
Бо
Come on.
Ну, я взагалі орієнтовно думаю, що десь 8-9 лютого.
Угу.
Ух ти йо.
Так, а у нас сьогодні переможець набрав 52 бала, так?
Ігор,
Та просто випадково.
Правильно?
Ігор, <laughs> Ігор тихою сапою там ішов.
Так. Ні, я просто цей квіз наступними вихідними буду для друзів проводити. Мені от цікаво,
Перероблюй, перероблюй все, перероблюй.
переможець скільки набере.
Ні, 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 хай мучаються.
Ні, ну, звісно, я нічого не буду перероблювати.
Ні, я особисто собою задоволений.
Чого б.
Коли взяв оті два питання про Термінатора і про тирамісу.
А де Антон? Антон нас покинув?
Антон, він написав в чаті,
Антон
Він написав, да.
що
просто монстр какой-то. Навіщо він поставив все в першому раунді?
Ну, він написав, що йому треба було тікати.
він написав, що він не може розмовляти.
А, я не бачив, я в чат не заходив.
А прикинь би попав.
Та
А, то він би й відповів.
я б не здивувався, бо він такі питання відповідав важкі.
<laughs>
Ну.
Що...
Я кажу, де він навчається? Де таких монстрів навчають?
Так, все, народ, вибачте, мушу вже теж бігти.
Де там в Києві? Все, спокійної ночі,
Так,
Так,
тихої
Все,
час
ночі.
всім на
спокійної, тихої
пізній.
добраніч.
ночі всім. Всім дякую.
Все, всім на добраніч.
Так.
Так, всім
Всім дякую, що
Дякую за
гарної
Bye-bye.
компанію.
приєднались.
Па-па.
Гарної ночі, спокійної всім до зустрічі.
До
До
До зустрічі.
відзайки.
наступних квізів.
Дивись, Діма, Діма, ти там на 8 не плануй, тому що половина трибуначого часу буде дивитися Євробачення. <chuckles> Український відбір.
О, господи,
О!
<chuckles>
понятно.
Так.
О, да, ну,
Ой.
Тоді ще на тиждень перенесемо.
можна у неділю. У неділю 9-го.
Да, 9, 9.
Ні, на тиждень ще не перенесу, в мене там буде день народження, не хочу я на день народження проводити.
Поздравляємо, або забудемо.
Ну, тоді десь посередині.
А 9-го, у неділю.
Так, 9 можна.
Подивимось, подивимось.
Ну, домовимось.
Ну все, все, народ.
Все, всім дякую.
Гарного вечора, ночі, ранку.
Так, всім пока.
<chuckles>